Річки Полтавщини перебувають на межі обміління. Спекотний липень довів їх до стану маловоддя, коли рівень води менший за двадцять відсотків норми. Від історичного мінімуму їх відділяють лічені сантиметри. Ми приїхали до Полтавського гідрометцентру, фахівці якого ведуть спостереження за водними об'єктами басейнів річок Ворскла, Сула та Псел. Вони збирають інформацію про стан річок на території Полтавщини та сусідніх областей, рівні води, витрати, температура, льодові явища тощо. Наше попереднє відео про роботу синоптиків гідрометцентру дивіться за посиланням на екрані. А зараз поговоримо про проблеми річок Полтавщини. Спостереження за станом річок в області має понад сторічну історію. Для цього створені сімнадцять гідрологічних постів, де фахівці кожного дня фіксують показники, які свідчать про стан річок області. Чому маловоддя може бути небезпечним, розповідає гідрологиня.
В основному у нас зараз пости працюють, які мають сто-сторічний період спостережень. Неперервний ряд спостережень. Тільки там на період Другої світової війни було перерви там, і то не на всіх постах. Найбільше у нас тривалість спостережень Псел Суми сто шістнадцять років. На сьогоднішній день по деяким постам до історичного мінімуму рівнів не вистачає там десяти-дванадцяти сантиметрів. Тобто на сьогоднішній день ми спостерігаємо значне зниження рівнів води, значне обміління і явище, яке ми <clears throat> називаємо явище маловоддя. Явище маловоддя в науковій літературі називають <clears throat> процес, коли в річці протікає всього тільки двадцять відсотків води від норми. Ну, тобто норма – це середнє значення. Тобто від середнього значення протікає двадцять відсотків. Так на сьогоднішній день малі річки, такі як Хорол, Удай, Мерла і таке інше, по суті, вже знаходяться на межі от якраз маловоддя, двадцять відсотків і менше. Ну, тому що малі річки живляться опадами, опадів в цьому році і в липні місяці дуже-дуже мало. Річки такі, як ми називаємо середні, ну, основні наші, Сула, Псел та Ворскла, вони ще мають живлення трошечки підземними водами, і вони ще не приблизилися до критерію маловоддя, але на сьогоднішній день вважається по Ворсклі двадцять п'ять відсотків, по Сулі тридцять чотири відсотки, по Пслу біля сорока відсотків. Тобто значно менше норми для липня. І враховуючи те, що попереду нас чекають теж гарячі дні і теж не дуже великі опади, тому, звичайно, слід очікувати, що буде перевищено ті історичні мінімуми рівнів води.
Навіть маленькі річечки, ставочки, от в Полтаві, тут на садах ставки просто пересихають, струмки пересихають, немає живлення водойм, це і екологічна проблема з цього виникає, і, звичайно, для людей. В першу чергу негативні наслідки для природи, екологічні. В другу чергу, я думаю, просто для населення. В багатьох населених пунктах падає рівень води у криницях, тобто просто водопостачання такого звичайного рівня. Для екології, для промислових підприємств це небезпека в тому, що просто нехватка води у водоймі для якихось промислових потреб. І що важливо, що розбавлення води, промислові підприємства скидають стічні води в річку. При тому, як скидається, важливо, щоб відбулося розбавлення води. А якщо води не вистачає для розбавлення, то виходить, що в багатьох річках течуть просто промислові стоки.
Окрім екологічної небезпеки, яку несе обміління річок, знижується також виробництво електроенергії на шлюзах.
Для економіки загалом у нас, я думаю, це єдина проблема водопостачання і нормальна робота гідротехнічних споруд. Як ви знаєте, що багато, на багатьох шлюзах у нас зараз поставили турбіни, як гідроелектростанції. Ну, звичайно, це недовироботка електроенергії. Чим менше води, тим менше вироботка електроенергії. Глобальні зміни клімату зробили ось для річок такий недобрий ем, перекос, тому що води у нас тепер багато в зимовий період, тобто що і раніше такого не було. В січні, в лютому завжди річка замерзала і було мало води. Тепер навпаки виходить, що вона не замерзає, тому що дуже тепло, і е, рівні води високі. І ця вода, по суті, не живить підземні горизонти і не в той час, коли вода потрібна людям. Поки не встановиться оцей якийсь такий режим, оце у нас перехідний зараз період, поки не встановиться, так і буде. Будемо просто, наша задача спостерігати і доносити по можливості інформацію про те, що може бути.
Окрім відстеження стану річок, фахівці гідрометцентру займаються також аналізом складу повітря в Полтаві. Чому його якість найнижча серед міст області, дивіться у наступному відео.